Я прочитаю на початку п'ятнадцятий розділ Євангелія від Луки. Нехай само слово теж, це слово діє тепер. Відкрийте свої серця, щоби Господь до вас промовив через це слово, через мене. Так описує Лука певні притчі про милосердя. Усі митарі й грішники приходили до нього, щоб його почути. А фарисеї з книжниками нарікали: цей грішників приймає і їсть разом з ними. Тоді Ісус сказав до них цю притчу. Котрий з вас чоловік, мавши сотню овець і одну з них загубивши, не зоставить дев'ятдесят дев'ять у пустелі та не піде шукати загублену, поки її не знайде? А знайшовши, кладе її собі, радіючи на плечі, і, повернувшися додому, скликає друзів та сусідів, і до них каже: радійте зо мною, бо я знайшов овечку, що була загубилась. Отак кажу вам, що на небі буде більша радість над одним грішником, що кається, ніж над дев'ятдесят дев'ятьма праведниками, що їм не треба покаяння. Або котра жінка, маючи десять драхм, і як одну загубила, не засвітить світла, не замітатиме своєї хати і не шукатиме її старанно, поки не знайде. А знайшовши, скличе подруг і сусідок і їм каже: радійте зо мною, бо я знайшла ту драхму, що була загубила. Отак кажу вам, буває між ангелами Божими радість над одним грішником, що кається. Він сказав далі. В одного чоловіка було два сини. Молодший з них сказав батькові: тату, дай мені ту частину маєтку, що мені припадає. І батько розділив між ними свій маєток. Кілька днів потім молодший, зібравши все, подався у край далекий, і там розтратив свій маєток, живши розпусно. І от як він усе прогайнував, настав великий голод у тім краю, і він почав бідувати. Пішов він і найнявся до одного з мешканців того краю, і той послав його на своє поле пасти свині. І він бажав би був наповнити живіт свій стручками, що їх їли свині, та й тих ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав до себе: Скільки то наймитів у мого батька мають под достатком хліба, а я тут з голоду конаю. Встану та й піду до батька мого і скажу йому: Отче, я прогрішився проти неба і проти тебе. Я недостойний більше зватися твоїм сином. Прийми мене як одного з твоїх наймитів. І встав він і пішов до батька свого. І як він був іще далеко, побачив його батько його і, змилосердившись, побіг, на шию йому кинувся і поцілував його. Тут син сказав до нього: Отче, я прогрішився проти неба і проти тебе, я недостойний більше зватися твоїм сином. А батько кликнув до слуг своїх: Притьмом піднесіть найкращу одіж, одягніть його, дайте йому на руку перстень і сандалі на ноги, та приведіть годоване теля і заріжте, і їжмо, веселімося, бо цей мій син був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. І вони заходились веселитися. А старший його син був у полі. Коли ж він, повертаючись, наблизився додому, почув музику і танці. Покликав він одного із слуг і спитав, що воно таке було б. Той же сказав йому: Брат твій повернувся, і твій батько зарізав годоване теля, бо знайшов його живим і здоровим. Розгнівався той і не хотів увійти. І вийшов тоді батько і почав його просити. А той озвався до батька: Ось скільки років служу тобі, і ніколи не переступив ні однієї заповіді твоєї, і ти не дав мені ніколи козеняти, щоб з друзями моїми повеселитись. Коли повернувся цей син твій, що проїв твій маєток з блудницями, ти зарізав для нього годоване теля. Батько ж сказав до нього: Ти завжди при мені, дитино, і все моє твоє. А веселитись і радіти треба було, бо цей брат твій був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. Слово Господнє. Цей брат твій був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся.
Кажу вам, говорить Ісус, що на небі буде більше радість над одним грішником, що кається, ніж над дев'ятдесят дев'ятьма праведниками, що їм не треба покаяння. Сьогодні хочу, щоб ми розважили над тим, наскільки Бог радіє, коли грішник, коли людина, яка відійшла до нього, повертається. Дуже часто в нас є страх повернутися. В нас дуже часто діє дух засудження, дух відкинення. Часто так є, що ми коли зробимо якийсь гріх, ми не хочемо йти каятися, не хочемо йти до сповіді. Сьогодні я хочу якби таким центральним місцем показати те, що сповідь є цим місцем зустрічі з милосердним Отцем. Сповідь є тим місцем, коли ми з вами попадемо в якийсь гріх, що коли ми туди приходимо, ми досвідчуємо цієї великої любові. Звісно, тут є важлива і велика відповідальність для нас, священників, коли ми служимо, щоб ми були в цьому потоці, в цьому благословенні милосердного Отця. Що коли ви приходите до сповіді, щоб ви почули цю радість, що ви повернулися. Але для того, щоб почути радість з того, що ви повернулися, дуже важливо, щоб ви усвідомлювали собі, коли ви відвертаєтесь, коли ви попадаєте в гріх. Властиво, подивіться, в сьогоднішній притчі в розповіді є молодший син, який відійшов від Бога, і він признався, що йому погано, що йому недобре, що йому не хватає на життя. І коли він опам'ятався, він усвідомив це, він назвав свій гріх, він прийшов до милосердного Отця, він сказав: я каюся, я признаю свою помилку, свою, свій гріх, я признаю. І в той момент, коли людина признає, Бог біжить йому навперед, Бог чекає кожного з нас, щоб ми повернулися. І в тайній сповіді, коли ми приходимо з таким щирим жалем, знаєте, одна з трудностей є, коли ми формально сповідаємося. Ми, священники, це відчуваємо, чи ви насправді жалієте за свій гріх, чи ви підготувалися. І я пам'ятаю, що досить часто я дратувався, коли приходив хтось до сповіді, і я відчував, що це формально, що людина не усвідомлює свій гріх, що людина не кається, тобто вона по якійсь звичці, як цей старший брат, якого ми чуємо в притчі, часто буває так, що ми в сповіді оправдуємося, Що ми в сповіді говоримо, що ці обставини винуваті, так як цей старший брат, він говорить, ну, я тут завжди якби при тобі, я ходжу, в мене немає гріхів, деколись навіть хтось може прийти, але це частіше в старшому віці, а може хтось із вас думає теж, що він не має гріхів. І, властиво, ця закритість, ця закритість, ця фальшива нераз праведність, властиво, це таке фарисейство, це таке лицемірство, воно більше нас ранить, як коли людина зробить якийсь важкий гріх, відійде, можливо, на якийсь довший час від Бога, а потім щиро покається в серці і приходить до сповіді, і вона не пробує оправдати себе, і вона не пробує звинуватити когось іншого. Подумайте, як ви сповідаєтеся? Чи вмієте ви назвати, коли згрішите, що вас це болить? Нас має боліти гріх. Нас має боліти те, коли ми віддаляємося від Господа. Знаєте, одним з болісних моментів для мене, тут є багато молоді серед вас, які, скоріше за все, регулярно ходите на святу Месу. Є міністранти, які, скоріше за все, мініструють. Мене дуже болить, коли міністранти не йдуть до причастя. Мене болить, коли я бачу молодих людей, і вони на недільній святій службі, і вони не приступають до причастя. Чого? Я запитуюся, чого? Це або ти не цінуєш святого причастя, тобто ти не розумієш, що це любов, що це дар любові, що це місце любові, що це місце з'єднання, що це спожива. Ти тоді ще, тоді ще не розумієш. Або боїшся теж тайни сповіді, боїшся, боїшся, тому що чогось не досвідчив, не досвідчуєш, наскільки це велике джерело Божого милосердя. І я сьогодні прошу Бога, я сьогодні прошу про дар того, щоб ви полюбили сповідатися, навіть якщо це непросто, щоб ви шукали сповіді, щоб ви шукали священників, щоб ви, навіть якщо в свого священника вам буває важче посповідатися, щоб йшли і вирушали, так як цей молодший син вирушив для того, щоб посповідатися. Сповідь – це дорога, це місце навернення, це місце зцілення, це місце досвіду Божого милосердя. Друзі, брати, сестри, в цьому році тридцять років, як я сповідаюся, майже щотижня. Мені було дев'ятнадцять років, коли я пережив навернення. Відтоді я сповідаюся майже щотижня. Часами раз в два тижні. Рідко є, що я сповідаюся раз на місяць. Це вже дуже довго. Я вже тоді дуже святий, довший час.
Але зазвичай моє серце через якийсь час, я там когось осуджу, е, не так скажу, возгоржусь. Я відчуваю, як моє серце закривається на Божу любов. Я починаю деградувати. Починаю деградувати. Тобто гріхи маленькі, а потім трошки все більше, вони накопичуються, наростають. Я переживаю і відчуваю, що я втрачаю. Щось, щось відбувається в моєму серці. Не знаю, як у вас, але у нас теж в нашій традиції було, що раз на два тижні пропонувалося зробити добрий ісповідь, добрий іспит сумління, але сповідатися потрібно завжди, коли в тебе є важкість на серці, коли ти можеш назвати, це був важкий гріх. Це був важкий гріх. Тому те, що ми вас вчимо, і те, чого вам потрібно навчитися, це вміти розрізняти, вміти розрізняти, вміти робити іспит сумління, вміти називати. Е, ми часами думаємо, що гріх – це, це така якась дія, яку Бог не хоче, щоб ми робили, тому що Він не хоче, щоб ми це робили. Тобто є якийсь список дій, які Він не хоче, щоб ми це робили. Це не так. Гріх – це місце, де людина вбиває благодать в собі. Гріх – це щось, що мене вбиває. Візьмімо брехню. От не знаю, як ви, але я коли був підлітком, коли був молодий, ну я брехав татові і мамі. Я не говорив правду. Я боявся говорити правду. Я прибріхував, я викручувався. Якщо у вас є брехня, брехня – це територія темряви. Брехня – це територія страху. Чого ви брешете? Чого ви комбінуєте? Чого ви робите вид? Чого ви лицемірите? Чого ви фарисеї? От тоді ви тоді закриті на Божу благодать, якщо ви будете брехати, якщо ви будете, як міністранти, там гарно складувати ручки, кадити, але у вас є щось на серці, ви щось такого зробили, що ви не приступаєте до святого причастя, вдягаєте міністрантський одяг, робите вид. Це теж питання священників, щоб вас добре виховали.
Щоби сказали, що не тільки руки потрібно помити і лице перед святою Месою, а теж піти до сповіді. Але ми це з вами розуміємо тоді, коли ми прагнемо любові. Коли ми прагнемо любові. Розумієте, гріх закриває нас на поток Божої любові. Гріх закриває нас на поток Божої любові, на світло. Коли людина живе в грісі, вона погружається в темряву. Вона погружається в темряву. Скажу вам навіть так, що якби люди частіше і добре сповідалися, ми би мали набагато менше психологічних проблем. Ми би мали набагато менше різних проблем, набагато менше страхів, набагато менше осудження, набагато менше відкинення. Менше би відкидували себе і менше би відкидували інших. Набагато більше би досвідчували Божого милосердя, Божої любові і вміли би бути милосердними до інших. Вміли би бути милосердними до інших. Сповідь – це мистецтво, його потрібно вчитися ціле життя. Це не так, що як вас навчили, допустимо, ті, яких вчили до першого причастя, до сповіді, що ви так само, вам уже двадцять років, і ви те саме говорите, або вже буває, що комусь і сорок років, і каже, маму, няня не слухався. Маму, няня не все. Що, більше гріхів немає? Маму, няня не слухався? Щось тоді не працює, закритий на Духа Святого. Одна з дій Духа Святого – це Він показує, де є то темне місце, де є то місце поневолення, де є те місце, де ти голодний, де є те місце, де тебе лукавий з тебе витягує, як той вампір, Божу силу. Де є те місце? Де є те місце в твоєму житті? Ісус говорить, всі гріхи вам пробачаться, всі гріхи, якщо ви покаєтеся. Потрібно зробити акт покаяння. Скажу вам, що навіть це можна робити, не йдучи на сповідь, в якому сенсі? Тобто, як тільки ви згрішите, відразу треба перепрошувати, відразу. Господи, прости мені. Але, звісно, щоб ви досвідчили, як діє Господь в тайній сповіді, тому що я відразу, коли згрішу, найчастіше говорю, Господи, прости. От є в мене такий простий гріх, це водії будуть знати от про цей гріх. Їду за кермом, і хтось мені не сподобався, і я кажу, о, хто тобі права продав?
І так, знаєте, трошки з агресією на цю людину. А потім відразу кажу: Господи, помилуй, Господи, благослови. Благословляю цю людину, каже, хай вона доїде щасливо туди, куди вона хоче їхати. Або, наприклад, скажу якесь слово таке, ну, не дуже файне, або на когось е, так гнівно поговорю з ним. Потім відразу скажу: Господи, прости, а навіть до тієї особи подзвоню, напишу і скажу: пробач мені за те, що я був недостатньо добрим, недостатньо вразливим. Але коли це потім скажу в тайній сповіді, досвідчую властиво завжди якусь таку глибоку свободу, таке звільнення, таку легкість, яку моє перепрошення не дає. Тобто, мій досвід властиво пов'язаний з тим, як і Ісус дав владу своїм учням, своїм апостолам і сказав, що розв'яжете, я розрішаю тебе від гріхів твоїх, каже священник, це Ісус говорить, що розв'яжете, те буде розв'язане. Він розв'язує все те темне, яке ввійшло в наше життя через гріх. Потрібно зрозуміти, що гріх – це не просто погана дія, це місце території диявола. Це місце території диявола. Чим більше ти брешеш, чим більше ти робиш вид, що ти на святій месі, чим більше ти лицеміриш, чим більше ти осуджуєш, чим більше ти звинувачуєш, чим більше ти нечисто дивишся, нечисте робиш, чим більше ти знецінюєш людей, а себе переоцінюєш, тим більше в тобі страху, тим більше в тобі пустоти, тим більше в тобі маловірства, що в цьому світі щось може бути доброго. Але часами, знаєте, оцей відхід, як цей молодший син пішов, що людина так далеко відійде, що так глибоко впаде в ту яму, в то грішне життя, не раз воно може бути місцем глибокого навернення. Ну, в мене так склалося. Я задумувався, знаєте, деколись про те, що якби я виріс там так, що до першого причастя пішов би там сім-вісім років, а потім би жив, отак сповідаючися, що би було. Я не знаю, що би було. Але в мене було так, що я перший раз мав причастя, коли мені було дев'ятнадцять років.
Я до дев'ятнадцяти років, як той молодший син, пішов туди, у то дно, зі свинями був, і не тільки з свинями, зі всяким таким нечистотою, там тварини, все так, якби я то болото досвідчив. І тоді, коли я прийшов до тайни сповіді, ту свободу, то милосердя, про яке сьогодні чуємо в цій притчі, чому грішники тягнуться до Ісуса. Тому що коли я прийшов до Ісуса, коли мене посповідав священник, Він мені відразу повернув мою гідність. Повернув мені мою гідність. Надягнув на мене перстень приналежності до Нього, надягнув на мене плащ, взуття і сказав, це все твоє, все моє царство твоє, вся моя любов твоя, вся моя любов твоя, ось такий Господь. Але щоби це досвідчити, щоби це досвідчити, потрібно до Нього приходити. Потрібно відкривати своє серце на Нього. І, брати і сестри, одне місце з перешкод, де Бог не може нас благословляти, це наш гріх, наша закритість. І нам потрібно навчитися називати це місце. І нам потрібно вміти користатися джерелом милосердя, якою є сповідь. Якою є сповідь. І сповідь для нас, тих, які служимо вам цією тайною, потрібно щораз більше бути подібними до милосердного Отця, до Ісуса, до якого грішники тягнуться. А вам потрібно вкласти зусилля, щоб, як цей молодший син, піти до цього джерела. Я прошу тебе, Духу Святий, щоб ти розпалив наново це прагнення зустрічі з Твоїм милосердям, і щоб всі тут присутні, особливо ті, які вже довший час не сповідалися, щоб відчули це прагнення повернутися до Тебе, досвідчити Твого милосердя. Нехай Дух милосердя сьогодні особливим чином діє в нас і через вас, ті, які знаєте, яке це місце благодаті, діліться один з одним. Сьогодні, коли підете в групи, там буде цей момент запрошення вас до того, щоб ви поділилися, як ви досвідчуєте Боже милосердя в тайній сповіді. Поділіться, зміцніться, щоб цього милосердя було між нами щораз більше, і щоб ми іншим допомагали в тому, щоб вони до цього милосердя приходили. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.